Всім привіт! Мене звати Аліна і ви знову на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто йти працювати у б'юті-сферу. Я підготувала для вас п'ять питань, щоб ви зрозуміли, чи підходить ця сфера для вас. Я тут зробила собі поміточку, буду на неї орієнтуватися і зачитувати вам питання. І так, перше питання. Чи любиш ти працювати з людьми? Бо клієнти бувають різні, вони бувають дуже вимогливі, вони бувають настільки, ну вибачте, тупі, що з ними неможливо розмовляти. От ти коли даєш їм відповідь, ти, мені здається, аж тупієш від цього. Різні бувають люди, і ти повинен бути готовий з ними працювати, комунікувати, повинна бути висока комунікація з людьми. Також дуже важливий момент, що ви заходите в особистий простір іншої людини. Ви її мацаєте, ви її щупаєте, ви просто лицем к лицем, якщо ви бровист, якщо ви майстер а, там, по зачіскам або по стрижкам, то це ви чіпаєте волосся, ви все одно ам, вторгаєтесь в простір іншої людини. І вам повинно бути, от знаєте, не противно. Не противно з нею спілкуватися. Я коли вчилась на перукаря-манікюрника, після дев'ятого класу пішла, моя подружка хотіла теж піти туди, але її мама сказала, що ти розумієш, ти будеш працювати з волоссям, у людей буває жирне волосся, а мабуть і воші, тому ем, це буде дуже противно, і це, як би це так сказати, не статусно працювати так. Це може бути гидливо, брудно. Вона їй дала знак, що краще їй туди не йти. А, ну як знак? Вона їй тупо заборонила туди йти. Ось і все. Я про це навіть якось не переживала, мені, в принципі, було все одно. На початку, я так скажу, всім некомфортно, всім трішечки якось, ну, не на своєму місці. Але потім, з часом, це все проходить, і ви не помічаєте навіть цього. Перейдемо до другого питання, чи комфортно тобі працювати щодня руками? Це фізична робота. Очі, спина, ноги, руки, все втомлюється. Може бути алергії, може бути варикоз, якщо завжди на ногах. Тому треба це розуміти. Якщо ви звикли завжди <laughs> працювати головою, ну скажімо, з документами, то вам на першому етапі, можливо, буде тяжко. Звісно, ми вмикаємо голову, коли працюємо, але руки – це наш інструмент, руки все пам'ятають, навіть якщо голова забуде. Тому так. Якщо ви все ж таки наважились, то дуже важливо правильна організація робочого місця. Якщо ви сидите, щоб у вас був стіл нормальної висоти, стул нормальної висоти, щоб у вас все було під вас і вам було зручно. У мене там жмінька бігає.
Дебілка. Ще важливо розуміти, що вам додатково прийдеться займатися пілатесом, любим спортом, розтяжкою, можливо, щоб це все діло якось регулювати і не так втомлюватись, і не бути такою розбитою кожен день, якщо у вас постійний потік клієнтів. Третє питання: чи готова ти постійно вчитися? Б'юті-сфера постійно змінюється, нові техніки, нові матеріали. І майстер, який не розвивається, він відстає. Наслухавшись майстрів, які заробляють великі кошти у цій сфері, дівчата біжать туди з надією, що вони теж будуть заробляти, і їм достатньо буде робити тільки класні, гарні роботи. Це не так. А ще додатково підіймати свої скіли у чомусь, а саме бути оператором, бути ес ем емщиком, бути монтажером, генерувати гарні ідеї для своїх відео, бо без контенту ти ніхто і про тебе ніхто не буде знати. А мало того ще, це треба не боятись бути трішки медійним, тобто не боятись виходити в сторіс, вести щось, показувати себе, говорити на камеру. Це треба буде робити, якщо ви хочете стати б'юті-майстром. Неважливо, яким. Я теж коли вчилась на майстра, коли працювала, починала працювати майстром, то я теж думала, що достатньо просто мати гарні роботи і в тебе будуть клієнти. Але на той період, вже дев'ятнадцятий-двадцятий рік, ти повинна вже була бути не тільки майстром, а ще гарно знімати. Що я і робила, <laughs> ну, намагалася вести класну сторінку, вести гарний візуал. Також, ем, якщо не помиляюсь, двадцятий або двадцять перший рік, це були ті роки, в які я перший раз виходила в сторіс і вже щось там вела.
Всем привет, девчонки! У меня сегодня не было времени зайти в Инстаграм и выложить результаты конкурса. Я это сделаю сейчас. Смотрите следующий сторис.
Звісно, мені зараз <laughs> дуже крінжово це дивитись, але це був мій початок. Він у кожного буде трішечки крінжовенький. Ну, до цього треба бути готовим. Четверте питання: чи влаштовує тебе нестабільний дохід на початку? На старті в тебе буде велика конкуренція, нестабільний дохід. Ти будеш працювати тільки з моделями, бо тобі потрібно буде портфоліо. До тебе з клієнтів ніхто не побіжить одразу, бо тебе ніхто не знає. І це дуже велика помилка думати, що все, ти вивчилась, в тебе багато клієнтів, у тебе все ось так, тебе нічого не бентежить, у тебе все клас.
Ні, тому майстер на початку з цим зіштовхується і буде зіштовхуватись. Тут треба буде інвестувати у себе, у рекламу, це така база, треба буде інвестувати постійно. Коли я починала працювати майстром-бровистом, я спочатку працювала на дому і приймала дівчаток ну, за сто гривень, можливо. Я вже, <laughs> чесно, я вже трошечки не пам'ятаю, як я починала. Я брала і безкоштовно, і за якусь маленьку суму. Всі починають з моделей, всі починають з маленького прайсу. П'яте питання: чи бачиш ти себе в цій сфері десь через п'ять років, скажімо? Чи для тебе це просто як підробіток? Насправді у б'юті можна далеко піти, можна відкрити свою студію, можна стати просто топовим майстром з великою базою клієнтів, можна розвиватися як блогер, можна робити онлайн-курси і продавати, або фізичні курси. Ну, насправді, гілок розвитку багато. Треба просто зрозуміти, чи потрібно воно тобі. Чи готові ви будувати кар'єру саме тут, у цій сфері, і розвиватись по ній? І так, якщо більшість відповідей твоїх так, то варто пробувати, варто ризикнути і все ж таки піти, куди тобі хочеться. Спробувати завжди – це класно. Наприклад, я ніколи не мріяла стати бровистом. Коли мене просили пощипати бровки, я прям, ну, мені собі це не подобалось робити, а комусь, ну це вообще. І коли я замахалась працювати вже майстром манікюру, через якийсь проміжок часу, ну, відпочинку, я думаю, я хочу спробувати бровистом. Я стала заліпати дуже часто на оці відосики, де малюють бровки, малюють ескіз. Ну, тобто, я прям така думаю, блін, це так круто, це так, мабуть, цікаво. І я думаю, треба спробувати. Треба все ж таки спробувати. Не хочу, щоб це виглядало як вихваляння, але мені здається, що навіть з перших разів в мене вийшло достатньо непогано. Ось так. І таке бонусне питання, більш для роздумів. Чи готові ви робити це безкоштовно? Якщо ти йдеш в б'юті-сферу за грошами, ти там їх не отримаєш. Вони відчувають, що ти це робиш заради грошей. Там не буде щирості, там буде тільки гонка за грошами. Ось і все. Я думаю, що після перегляду цього відео ви все ж таки щось зрозуміли для себе. Тому, як ви вважаєте, чи підходить вам б'юті-сфера, напишіть в коментарях. Зустрінемось в наступних відео.